Буда, нагадую, в продажі. І мерседесик теж в продажі. Машинки потасували, як вони мають бути. Трошки кузова попіднімали, то наші хлопці рівенські його роблять. На цьому каналі буде відео, як ми їх обслуговуємо, що ми робимо. Підпора, відповідно, хоч підложили, але провалилася. Купили ми ось такі сидіння. Це просто стекло, бо там регулювання і все. Всім доброго дня. Продовжуємо роботу над Мерседесом 814. Добралися ми до кабіни. Довго не знімав. Як довго? 2 дня в мене відео не було. Через те, що не було просто що знімати. Та й зараз, в принципі, нема. Але покажу, до чого ми вже дійшли і які в нас новості. Тут ми, так як показували, це все зробили. Сидіння тимчасово тако поставили, бо переїжджали. Тут все ще не лізли до кабіни. Хімію не наносили і нічого не відтирали. Через те, що у нас був сніг, накрили от брезентом, трошки холод, дощик, та й не було коли до нього ставати. Зняли бампера. Отак воно виглядає, все без бампера переднього. Тут йдуть дощі, вроді би ржавчина крепко не показує, де вона має текти. Тут цей просвіт такими надумали, що буде така поличку зробимо з сіткою. І буде ось сюди драбинка. Щоб ти міг сюди вилізти і перелізти. З тої сторони поставимо якусь підножку десь звідси, чи посередині, як там правильно, якусь ручечку зробимо, щоб хто хоче залізти в кузов. Так воно має виглядати. От, може, якусь запаску ще сюди втулимо. Ще над цим працюємо. Перегнали, забрали другого мерсика звідси на територію другу. Такий задочок у нас симпатичний. А мерсика забрали ось туди, до тої буди. Буда, нагадую, в продажі. І мерседесик теж в продажі. Буде продаватися тільки з будою. Гарно завівся, вчора я його перегонив. Крутнув і завівся. От. Переїхали сюди на пісок. Номера, все свіженьке. Кого цікаве, дзвоніть, домовимося. Теж машинки потасували, як вони мають бути. Трошки кузова попіднімали.
Бо у батька було трошки води назбиралося щільне кузово, що не проходить. Але ще всі в болоті. Зараз чекаємо більш-менш тепла та й будемо якось їх мити, аби воно ржавчиною не кидалося. Вчора поміняли ще два колеса, бо в тата треба завести, щоб перебортірували і зробили. Тут шлангу поставили так, що ключом. Сюди немає цих муфточок. А от на ті, що я буду їздити, то зробили ось так, на папку-мамку. Отак ми зробили, воно має виглядати. От шланг і до розподілителя. Тут ахіловська гідравліка. По прицепику теж буде робитися те, що ми запланували. Такий прицепик, вже відео вам показував на рахунок нього. Якісь фонарики, т-т-т. Все буде чіплятися і все буде робитися. Тент новий. Цього я прицепика довго совав. То наші хлопці рівенські його роблять. Да, звісно, там якісь світлячки, т-т-т поміняли. Зробили, от, щоб тримався. Ну, страховку таку зробили, крепшечку посередині. Як ржавчиною вже покрився. І з боків отака страховка у нас. От тут у нас воно на саафах і на інтраксах. У баті так само. У баті сама довша вона. На цьому каналі буде відео, як ми їх обслуговуємо, що ми робимо. От, одним словом, будемо їх готувати до сезону. Цей короткий прицеп перегнали вже на виїзд. Людина має приїхати його забрати. Такий він у нас був, гарно він нам відслужив. Довольні ми ним. Отак він ставиться на підпору. Лап немає в нього, отака є підпора. Підпора, відповідно, хоч підложили, але провалилася. Це ми знали. І підложили ось такі от ясинові патички. Так воно стоїть. Їх гарненько піджали, підбили. І ось такий прицепик буде. Тут у нас зробили, отак ми плануємо в Мерсику зробити таку сіточку гарненьку. Отак само. От, але, ну, щоб коротшечке було. Чи тут може є 2,20? Так, і помаленьку йдемо в гараж. Покажу, чим в гаражі займаємося.
Тато вже щось феном гріє. Це ці боковинки. Будемо їх перечищати гарненько і красити. Тут у нас що робиться? О, тут тепленько, я вже змерз. Купили ми ось такі сидіння. Так, де тут по водійське? Зараз хочу водійське вам показати. А, от водійське. Тут воно буде підкачуватися. Нижче. От, і вище. І регулювання спинки. Такі будуть сидіння. Ми зараз їх купили хімію, зараз ми їх повідтираємо гарненько. Все по них зробимо. І десь їх поставимо сушитися. Всі комплектуючі є. Зняли навіть в другому сидінні ось такого цимплечка, щоб під'їжджати. Бо цей вже, як бачите, одірваний, буде гарненький, так як на тому. По пластмасі буде вся перемиватися, вся гарненько почиститься. Передній бампер буде краситися, це зараз за це ось гарненько його перешкуримо, позатираємо. Це задній бардачок. І помаленьку-помаленьку будемо настраювати. Це ніжка, вона була там викручена, ми її теж зробимо. Бачок у нас омивайки. Гарненький, чистенький. Кришки ми там чуть-чуть поклеїли, зміцнили, що треба там додали. І ручки будуть краситися в чорний. Все, продовжуємо роботу. Так, дійшли ми вже до того, що почали красити чорною краскою передній бампер і так далі. Колотили краску, розляли краску, все заляпалось, то мусили покрасити автомобільною краскою стола. Покажу, як покрасили. На сьогодні буде закінчена робота. От така у нас передня рішотка, вона з двох половинок. Ручки теж в чорний, тільки оце за що тягнути буде червоненьке воно зробимо. А от багажничок задній, оце ззаді сідушок стоїть, то хочу я його покрасити в зелений. Потім покажу, де він має стояти. Це у нас боковинки передні. Все їх гарненько заматували і покрасили пластик. І сам бампер передній. Такий він буде так він буде виглядати. Це стекло, не хотіли відкручувати його. Це просто стекло, бо там регулювання і все.
Так він вийшов. Завтра будемо чіпляти його. І ту пластмасу теж будемо чіпляти. У нас ще лишилася от підніжка, лишилося крило, його треба полатати, завтра покажу все. Та й все. Буду тікати, бо не можу тут дихати. Дякую за перегляд, всім до зустрічі.